Део Ланос тестуємо, хоча видно і так, що булькає. А ну покачай трошки. Зараз рідина має пожовтіти. Хоча тут і так воно булькає. Бачите, жовтіє. Ну, про ланоси тут і так все понятно. Пробита головка. Прокладка чи головка, будемо розбиратися. Зняли головку, четвертий циліндр вимитий. Ось по ньому видно. Пробой прокладки або тріщина головки. Це у нас олива перетворилась в емульсію якусь. Зливаємо оливу, точніше емульсію, молочко згущене. Такого кольору оливу зливаємо.